Вітаємо вас у інтернет-магазині Агротовари. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим асортиментом голландської цибулі саджанки, яку ми маємо в асортименті 10 сортів. Почнемо ми з таких сортів, як Штутті, Аліса та Брекстон. Ці три сорта голландської цибульки саджанки мають пікантний, слабогострий смак. Тобто їх ще відносять, типу до солодких сортів, але вони по-правильному мають пікантний, слабогострий смак. Наступні сорта це такі, як Болеро, Песо та Тріумф. Ці три сорта голландської цибулі мають гострий, пекучий, жгучий такий смак. Також наступні в нас сорта це Амфора та Тоска, ще її називають Тоскана, це сорта довгої голландської цибульки. І на заключення ми маємо такі сорта, як Маджестік та Кармен. Це солодкі сорта голландської цибулі, білої та синьої. Фактично вся цибулька, яка в нас є в наявності на сьогоднішній день, окрім сорту Majestic, йде на тривале зберігання. Вона стійка, сорт Majestic, він лежить тільки до 2 місяців. Уся інша буде на тривале зберігання. Стійка до хвороб, стійка до стрілкування та невибаглива до поганих ґрунтів. Ласкаво просимо до нашого інтернет-магазину по якісне насіння. Гарного вам врожаю! Вітаємо вас у інтернет-магазині Агротовари. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим асортиментом голландської цибулі саджанки, яку ми маємо в асортименті 10 сортів. Почнемо ми з таких сортів, як Штутті, Аліса та Брекстон. Ці три сорта голландської цибульки саджанки мають пікантний, слабогострий смак. Тобто їх ще відносять, типу до солодких сортів, але вони по-правильному мають пікантний, слабогострий смак. Наступні сорта це такі, як Болеро, Песо та Тріумф. Ці три сорта голландської цибулі мають гострий, пекучий, жгучий такий смак. Також наступні в нас сорта це Амфора та Тоска, ще її називають Тоскана, сорта довгої голландської цибульки. І на заключення ми маємо такі сорта, як Маджестік та Кармен. Це солодкі сорта голландської цибулі, білої та синьої. Фактично вся цибулька, яка в нас є в наявності на сьогоднішній день, окрім сорту Majestic, йде на тривале зберігання. Вона стійка, сорт Majestic, він лежить тільки до 2 місяців. Уся інша буде на тривале зберігання. Стійка до хвороб, стійка до стрілкування та невибаглива до поганих ґрунтів. Ласкаво просимо до нашого інтернет-магазину по якісне насіння. Гарного вам врожаю!